Кросові покришки на мою МТшку. Нове колесо. Запомніть її такою в останній раз. Помажу милом, коротше, щоб воно краще заходило. Ох, блін. Фу. Вообще легко, просто ідеально зашло. О, хорош. Ё-моё. А чо воно не черкає, офигеть. Йоу, всім привіт, мої підписчики. Я вже біля МТшечки. І думаю, підписчики, ті, що підписані на мій інстаграм, вже знають, що я прикупив, що мені прийшло. А ті, що не підписані, не знають, тому показую для всіх. Є бой! Кросові покришки на мою МТшку. Гляньте. Ця тут така покушана, але шипи, подивіться. Сантиметрові. Гляньте, наперед пойдет. Фіреллі. Фіреллі Scorpions ем ікс ікс тридцять два сто дев'яносто на дев'ятнадцять. Ширина не сильно широка, але зато буде добре ставати в МТшку, бо в МТшку сильно широкі не всунеш. Це перша наперед. Друга. Також беушна, дешева, подивіться на шипи. Вообще в порядку. Ця також Birelli Scorpions. І сто на дев'яносто на дев'ятнадцять. Така сама. І самий гвоздь програми. Так, зараз на світло винесу це все діло. А тепер втикаємо. Нове колесо, заднє, рівненьке. Тільки дві шпиці виломано, а далі всі на місці. Не сильно воно гниле. Втулочка взагалі класна, крутиться класно. Рівненьке я пробував. І також покришка сто на дев'яносто на дев'ятнадцять. Така сама Scorpion цей. Але зато стан тут самий найкращий, гляньте.
І цю покришку мені, до речі, дали в подарунок. А чому в подарунок? Тому що, по словам продавця, тут лопнутий корд. В принципі, так і є, але я не вважаю, що це сильно велика проблема для МТшки. Подивіться. Тут все ціло, гляньте. От. Не знаю, в чому проблема. Я її поставлю, побачимо. Якщо буде щось не то, значить понятно. І поставимо вже начу. Бо на коляску я не планую ставити, бо безсмисленно, вона все одно не гребе. А все піде на МТшку і одна буде про запас. Ну, може, хіба що втикнем колись на колясочку. Тому зараз буду знімати колеса, бортувати. А ви тим часом підпишіться, щоб ваші мотики не ламались. Я думаю, у більшості моїх підписників є мотоцикли, і для того, щоб вони у вас не ламались, треба підписатися на мій YouTube і на Instagram. Вже всі в курсі підписчики в Інстаграмі, що я їх прикупив. А ви, YouTube підписчики, дізнаєтесь про це тільки через плюс-мінус три дня. Тому такі діла, якщо хочете першими дізнаватись новини про МТшку і в загальному про YouTube канал, тому підписуйтесь на Instagram. Запомніть її такою в останній раз. Бо скоро буде крос МТ Днепр одинадцять. Покришки, до речі, дуже м'які. Я їх забортував от цю сторону руками, а далі піде монтіровочкою. Вообще класні. І ще й вже помазані якоюсь темою, тому налазить воно доволі непогано. Ну, вдіваю рукавиці і приступаю. Буду знімати заднє колесо.
Заднє є. Зараз буду його спускати і перекидати камеру на друге колесо. Помажу милом, коротше, щоб воно краще заходило. Ох, блядь, їб***ь, тормоз, охуєть. Фу. Вообще легко, просто ідеально зашло. Буду зразу ставити, потім накачаю. Хоча може качнуть, побачить, що буде. Мабуть, да. Ну, вроді би все нормально. Нічого ніде не спустило, на полтори десь на один і вісім атмосфери накачав. Собрав, вимив трошки. Ну і зараз попробую поставити, побачимо. Хе, колесо не влізає. Щоб його поставити, по-любому треба спустити його. Я-моє, я так і думав. О, хорош. На новому колесі, походу, менша вироботка на барабані, і воно вже з моїми настройками не влазить в колодку.
Все, колесо поставлене, все закручено, затягнуто. Виглядає жорстко, прям конкретний красач. Але вже на спущеному воно почало черкати самого цього кардана. Чи як його там. Зараз ще качнем, його ще крепше розіпре. Тому будемо підрізати трошки зуби з правої сторони. Ну, вроді все, на півтори атмосфери накачав. Йо-моє, а чого воно не черкає, офігеть? Все, не черкає. Качнув і перестало черкати. Офігеть. Да, все. Збоку прям мощно. Ще й чорне колесо по стилю вообще. Хочу чорні колеса сюди зробити. Перекрасить обода. Колесо реально рівне. Офігеть. Даже вообще рівне. Вообще класно. Ну все, будемо переходити до переднього. Зараз щось під мотор підкладу, щоб піднялося. І буду знімати. Перший раз, до речі, знімаю переднє колесо з неї. Побачимо, як я справлюсь. Ну і як я зрозумів, для того, щоб відкрутити колесо переднє, нам треба ось витащити цю шпильку, відкрутити дві гаєчки перед цим. І ця ось, по ідеї, має викручуватися звідси. І зараз треба знайти чим-то так її викрутити. Яким інструментом. Такий, що не погнеться, бо я чувствую, що це буде дуже важко. Знайшов таку якусь шпильку чи що це, з різьбою і молоточка. І буду пробувати її вибивати. До речі, відкручується воно в праву сторону, ось туди. Дивився ще в неті. Ну, пошло. Ха, та ти що? Я думав, тяжче буде. О! Опана, все. Блін, з іржою якоюсь. Капздос. Опа. Усьо, переднє колесо є. Тільки от я не можу вибрати, що поставити наперед.
Грубшу оцю, але з поганішими шипами. Чи оцю тоншу, але з кращими шипами. Я думаю, що я поставлю оцю поганішу, ізначально вона мала йти наперед, бо оця піде ще назад. Коли стреться ця покришка, та, що зараз стоїть, я поставлю оцю новеньку. Бо тут шипи офігенні, а мені треба, щоб гребло іменно заднє колесо, а не переднє. Тому ось цю, як і було заплановано, ми поставимо зараз наперед. І вона ще й ширша, буде вообще по, по жорсткому виглядати МТшка. Та ти що, вообще круто. А ви напишіть в коменти, яку би ви покришку поставили наперед. Ось цю чи оцю? Напишіть, мені дуже цікаво. Ого. Все готово. Обод знятий, колесо. Покришечка нафіг з пляжа. Сюди її. І тепер будемо зараз накидати новеньку. До речі, було тут куча таких шнурків. Ну, з камер. Вони були на ободах, я так поняв, щоб не прокручувалось. Покришка не прокручувалась. Але я думаю, і без них буде нормально. Покришечки нові, з гарним великим кордом. Ну, тут теж трошки вон надирвано. Тому, я думаю, прокручуватися не будуть. Це тут воно, бачите, таке якесь непонятне. Спробуємо, потім побачимо. Готово. Все на місці. Зараз качаю і буду ставити. Офігеть. Просто офігеть. Оце то колесо, конечно, блін. Оце то МТшка, блін. Трошки зараз мийну. Тут почищу барабанчика і поставлю. Разом вирішив перебрати тормозну цю всю систему. Вона тут була повністю ржава, колодки майже не ходили. Я їх відчистив все чітко тут, більш-менш, колодки почистив, все гарно, більш-менш блистить. Сюди багато смазки дав. І на ці кулачки повсюду є смазка і працює воно прям вообще класно.
І так, трошки помучився з тормозами, з цим всім. Все чітко зробив. Задні тормоза настроїв. На цьому колесі воно просто тормозить по лютому. Оце я розумію, що тормоз. І нарешті гляньте на цей відок. Є бой. Чистий кросач. <laughs> Оце да. Красачела люта. Зараз поставлю трошки на сонце, щоб побачили. І зараз хочу підключити тормоза передні. Подивитися, як вони будуть працювати замість цього зламаного говна. Ось вони у мене. Я їх вчора, вчора замінив ось цю кріплення оце. Ось. Воно то тут, походу, відсцеплення. Але я поставлю на тормоз. Смазав тросика трошки. Я думаю, буде нормально. Це знімати не буду, тому що це реально дуже довго. А я зроблю просто отак. Отак зроблю, і зараз ви побачите, що тормоз вже поміняний. І от ручечка вже стоїть. Все, все на місці, відрегулював тормоз передній. Все окей. Тут не дає, звісно, повністю тормозить ручка газа, але і так, в принципі, може бути тормозить. І попробуємо вже на ній катнутися. Я хочу дуже сильно глянути, як вона буде, блін, землю піднімати отако просто. Отак вона у нас виглядає. Дуже круто. Реально віда придає. Заднє чорне колесо якесь як будто менше здається. Прикольно. Її вигляд теперішній мені заходить. Трошки вона даже піднялась по відчуттям. Котиться, звісно, тако собі на цих шипах великих. На ній чисто по грязюці треба валить. По жорсткому болоту, ото да. Там вона себе покаже, я думаю, ідеально. Зараз поставлю акум. Бензин у мене тут трошки є, мабуть, нуль сім десь є. Заведемо і тут поганяємо по вулиці, чисто так заснімемо. А тоді вже слідуючі відоси, це буде чистий навал на цих покришках, тести конкретні. В лісі, по болоті, по всьому. Наприклад, в тому самому, де я вчора загруз відос. Подивіться по посиланню під відео також. Тому давайте підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коменти людські якісь.
Бо без коментів нікуди. Йоу, МТшечка завелась з другого ТК, просто офігенно. Ну, звісно, погода як літом, тому воно через то так класно заводиться, але, в принципі, вона в мене і раніше класно заводилась, так що нема що говорити. І зараз Дімон, Саня сенсей приволокли віпера зробить. Ми ним трошки займаємося, але зараз трошки зробимо тест покришечок. Що там, на взльот немножко? Що, нормально воно риє чи ні, блін, я охренел. Оце то да. Сцеплення просто бешене, я робив тест-драйв. Зараз я все зроблю. А ти за мене гребеш чи що?
Зараз?
То я зараз буду гребсти.
Привіт, сину. Зараз я
Оце то охренеть. Коротше, буде вона валить по лютому. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб ваші мотоцикли не ламалися. І щоб бачити відоси далі з цією МТшкою. Що то я охреневший. Валентина, ти в шокі? Я немножко в шоке.
А вона гуде.
Йоу, ну коротше, ви бачите, який результат. Бриє по лютому, сцеплення на траві мощне, буксануть не може, зразу розганяє і на взльот. Тормоза вообще тормозять на новому колесі ідеально, в занос на асфальті. Нічого не підкидає, колесо ідеально рівне оказалось, дід не набрехав. Спереду все окей, вилка вроді не розкрутилася, я її собрав нормально. Тому зашибісь. На асфальті, в принципі, я різниці трохи не почувствував, просто чути шум, що колеса шумлять по асфальті, а так то більш нічого. Розгон такий самий нормальний. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте відос з цими покришками лютейшими вже на полі по грязюці. Все, можеш виключити. Ну, а потім ще може трошки підсвітити.